Друзі, всім привіт! Вітаю вас в новому відео. Розпочинаю його ввечері після роботи. В мене вже закінчився робочий день. Попереду вихідні. Прийшла в Сільпо, щоб докупити деякі продукти. Мені потрібні овочі. Зараз візьму картоплю. Зазвичай беру ось таку вже миту. Вона мені подобається. Цінника не бачу. Моркву теж зазвичай люблю брати вже миту. Та й взагалі ось такі овочі, як морква, картопля, бурячок. Люблю, коли вони чистенькі. Ще мені потрібні помідори. Дуже смачні ось такі чирі. Але тут вже перебірки залишились. Купую ще, до речі, ось такі сливка. Непогані. Перцю візьму солодкого, але я не бачу червоного. Зазвичай я беру червоний, щось його немає. Мабуть, розібрали. Можна ще отакий взяти, капі, теж нормальний. Але щось тут не дуже такі перчинки гарні. О, три перчика все ж таки вибрала. Капуста пекінська непогані качани, 25 гривень за кілограм. Є ще молода, ось така, але ціна 134 гривні. Поки що будемо їсти ось таку. За 17 гривень те, що треба. Так, зараз ще візьму зелені. Мені потрібен кріп. Тут є ось такий пучок, тут і кріп, і цибулька, петрушка. Ага, ось є кріп. 30 гривень. Треба ще взяти хліба. Мені подобається в Сільпо хліб власного виробництва, який вони тут випікають. Ось такий ще тепленький вулкан міні 20 гривень.
Прованський з гарбузовим насінням. Лаваш. Лаваш не хочу. О, дуже смачний ось такий багет. Я вже його купувала з сиром. Так. Ну, французький багет тут теж смачний. Є сірий хлібчик, французький люкс, гречаний теж смачний. Ось у них ще з'явився, це новинка, часниковий багет. Ось такий він. Дивіться, з часником всередині. Дуже ароматний, але часнику я не хочу. Сирні палички. Ну, і ще можуть зробити нарізку ось такого різного хлібчика. Але я вже собі взяла багет. Вітрини вже напівпусті, бо вечір. Все розкупили. Ой, мої улюблені роли з вишнями. Ще з'явились чорнично-смородинові. Може взяти, спробувати. А, он ще й роли з яблуками з'явилися. Багато новинок в Сільпо. Сири різні на любий смак і на любий гаманець. Так давно не їла ось такі м'які сири. Поки що не хочеться мені такого. Так, тут є ось вже нарізаний. Зараз щось оберу. О, тут ще по акції ось такий сир типу Філадельфія. 50 гривень треба брати. І фаршик треба мені взяти, бо хочу зварити суп з фрикадельками. Треба мені вже готовий фарш, тому що не хочу його молоти, робити. Подивлюсь зараз, що тут є. На лосось зараз знижка 59 гривень за 100 грамів. І також горбуша 49,90.
За 100 грамів. Фарш я не взяла, тому що хотіла індичий або курячий хоча б, але його там не було. Отже, все. Купила те, що мені потрібно. Тут овочі, морква, картопля, помідори, огірки, перець. Все це склала в один пакет. Дивіться, скільки наліпок. Так, сир ось такий взяла, крем-сир, твердий сир до канапок, лосось слабосолений 200 грамів, капусту, кріп і багет. Все. Багато не беру, тому що, в принципі, купила те, що потрібно. Ну і взагалі тяжкі торби тепер я не тягаю. Сергій мене зараз зустріне. А, до речі, солодке теж не взяла, тому що буду їсти фрукти. І так багато солодкого зараз в моєму житті. На вулиці сьогодні тепло, зараз десь 10 градусів тепла, вже відчувається подих весни. Моя типова вечеря в ті дні, коли я працюю. Приходжу, роблю собі салат зі свіжих овочей, ще намастила хлібчик крем з сиром, зробила собі чай з лимоном. І на десерт буде ось таке тістечко сиркове. І всередині якийсь джем, дуже смачно. Ну і, звісно, мій типовий наразі контент, який я споживаю.
Бути. Ще одна корисна для нас штука – це ось цей гамак Baby Bjorn.
Добрий раночок. У нас вже наступний день. За вікном знову похмура погодка, але хоча б немає туману і не так давить на голову, як це зазвичай буває. Я розпочинаю свій день зі склянки води. Вже підготувала вітаміни, які вип'ю після сніданку. П'ю ось такі Прегна 5, потім йодомарин. Йодомарин мені призначила Лікарка-ендокринолог. Та й взагалі вона сказала, що зараз треба всім пити йодомарин, тому що його не вистачає в організмі. Так, і кальцимін п'ю, бо дитинка зараз якраз формується, формуються кістки. Я молочні продукти не дуже, не дуже люблю і небагато їх вживаю, тому призначили мені ще кальцимін. Хочу сьогодні сходити в торгівельний центр. Одна глядачка мені порекомендувала, де можна купити органайзери для вітамінів. Тож подивлюсь, бо хочу все скласти в одну коробочку, щоб не було ось такого візуального шуму. Зараз хочу зварити пшеничну кашу. Я її вже промила, залила водичкою, поставила на плиту. Ось таку купував Сергій пшеничну полтавську ВТБ, розумний вибір. До речі, дуже вона мені смакує, смачна. Я періодично на сніданки варю таку кашку, бо дуже люблю. Так, сніданочок вже готовий. Насипала Сергію кашу та рибу червону поклала, а собі зробила канапки. Сергій просто не їсть хліба, тому у нього просто рибка. Порізала ще сир і зробила нам овочевий салатик. За останні пару тижнів животик вже так підріс, хоча зранку він ще не такий великий, а от на протязі дня, після кожного споживання їжі, він становиться все більше і більше. І Сергій мені <laughs> досі буває каже, що я його спеціально надуваю, хоча вже <laughs> 6 місяців, куди його надувати. Так швидко плине час. Сьогодні, до речі, рівно 27 тижнів і ось такий в мене животик. Ну, він не такий великий, є дівчата, у яких животики побільше, але це все індивідуально.
В наступному відео я вже поділюся з вами, хто у мене в животику, хто в нас буде, чи донечка, чи синочок. До речі, мені писали в коментарях, щоб я тримала це все в секреті, не називала терміни, на яких я знаходжусь, не називала, коли мені народжувати. Але, друзі, я не вірю у всі ці забобони і знімаю відео для себе на згадку, щоб потім можна було передивлятися. І отже, так як в наступному відео таємниця розкриється, то пишіть в коментарях, як ви гадаєте, хто в нас буде, хлопчик чи дівчинка, і перевіримо вашу інтуїцію. Сьогодні я неочікувано для себе сповнена сил, енергії, вийшла в магазин. Треба ж купити фарш, який не вдалося купити вчора. І зайду в піраміду за органайзером для таблеток. Так, знайшла органайзери, але тільки помаранчевого кольору. Я хотіла або білий, або чорний, ну, сірий ще. Зараз подивлюсь ще якісь магазинчики, де можуть бути органайзери. Батлерс. Давно не була в Батлерсі. Там, правда, такі ціни. О, відкрився тут магазин Дюна. Шкарпеточки продаються. Мені подобається цей бренд. Цей бренд. Стіма, український бренд жіночого одягу. Треба, до речі, завітати. Зайшла в цей магазин Стіма. Хотіла подивитися сукню трикотажну, але не знайшла таку, яка б мені сподобалась. До речі, дівчата дуже часто питають за пуховик у мене. Я його купувала в магазині, де працюю. От, це бренд Марелла. Тут відстібається капюшон. От, і ще відстібаються рукави, і він може бути як жилетка. Такий дуже довгий. Я вже купувала з тим розрахунком, що буду гуляти з дитинкою своєю.
На вулиці дуже довго, щоб був такий дуже теплий. Такий класний пуховичок. Коштував дуже дорого, тож не питайте за ціну. 444. Так, підходящого органайзеру я не знайшла, але нічого. То колір не той, то чорний був дуже великий. Ладно, мені не горить. Проте зайшла в Сільпо, купила фарш, авокадо та ще ось такий сік. До речі, дуже мені подобається смузі Галіція, дуже смачний. Постійно п'ю все, іду додому. У нас на районі в торгівельному центрі, де я працюю, нещодавно відкрився новенький магазин Сінсей. Він дуже великий, класний там асортимент одягу, величезний відділ з товарами для дому. Є навіть полички з товарами для домашніх тваринок, що дуже мило. Є полички з канцелярією. От, хотіла зробити там відеоогляд, познімати новинки товарів для дому, як ви любите дивитися. Але, на жаль, дуже гучно грає музика в магазині, тому я не зняла. Проте я робила фотоогляд з цінами на свій телеграм-канал і також ще постила потім в інстаграмі. До речі, якщо не підписані на мене в телеграмі або в інстаграмі, посилання завжди є під кожним відео, можете переходити і підписуватись. Також не забувайте підписуватись на мій YouTube канал, тому що дивлюсь, багато хто з вас дивляться мої відео без підписки. А мені було б дуже приємно, якщо б ви підписалися. От, ну і звісно, я з пустими руками з магазину не вийшла. Прикупила вже дещо до Великодня. Купила ось такий декор, такі яйця декоративні, вони на ниточці, можна буде їх вішати на гілочки. Мені подобається, що яйця в крапинку підійдуть до мого декору, який вже в мене є, який купувала в минулому році. Потім вже ближче до свята буду все компонувати і вам показувати. І також купила ось такого <laughs> кролика, ну, типу кролик, теж Прикраса до Великодня, теж в крапинку, якраз все в одному стилі. Вже дуже чекаю цього свята, обожнюю його. І, звісно, друзі, я ж повз дитячого відділу тепер просто так не проходжу. Купила дитинці ось такий сліпік, ромпер, хто як називає. Дуже класна якість, бавовна 100%, на замочку. Якраз те, що треба. Дивіться, кармани, кишені навіть є. Я вже брала 62 розмір. Хотіла взяти 56-й, але сестра каже, та в тебе вже багато речей таких на народження, тому бери вже більшого розміру. Хоча мені вже хочеться прям всі речі одягти на дитинку, бо все в мене дуже класно. Тут ще от напис є і ціна хороша. Без знижки, правда, 169 гривень, але все одно дуже приємна ціна. Он, дивіться, вже цілих три величезних пакети дитячого одягу. Тут в цьому пакеті весь одяг 56-го розміру, одяг, який знадобиться одразу з народження. Там вже більші розміри і є навіть осінньо-зимовий комбінезон. А, і ще дивіться, я купила першу книжечку нашої дитинки. Уті-путі називається. Тут, правда, одні картинки, малюнки чорнобілі. Потім теж буду вам все показувати. Я тут займаюся приготуванням обіду. Вже приготувала капусту тушену. Був у мене качан капусти, треба було з нього щось зробити. Також відварила макарони. До макаронів є сосиски і є тунець. І зараз хочу зварити сирний суп з фрикадельками і поділюся з вами рецептом. Я вже підготувала все, що мені потрібно. Тут в мене фарш 350 грамів, фарш я купила індичий, додала туди сіль, чорний перець. Також, як бачите, додала подрібнену цибулю, одну головку, і подрібнила я її в кашицю, щоб вона не відчувалася у фрикадельках, але давала свій сік. Зверху присипала сухарями паніровочними. Там в мене десь 2,5 ложки. І це все зараз перемішаю і буду робити фрикадельки. Почистила овочі, картопля 5 штук, на засмажку морква та цибуля, горошок зелений, бачите, заморожений, і ось такий вершковий плавлений сир. Розпочинаю з засмажки. Я на дрібній терці потерла моркву, порізала цибульку. Смажити буду на топленому маслі, ви можете на любому рослинному. От, і поки буде смажитись засмажка, я поріжу картоплю і зроблю фрикадельки. Готова вже засмажка, ось така золотиста вийшла. На плиті закипає водичка. Заготовки мої, ось такі вийшли фрикадельки. Зараз в кип'ячу воду буду додавати картоплю, фрикадельки та горошок і залишу це все десь хвилин на 15, щоб вони відварилися. Картопелька та фрикадельки вже приготувалися. Висипаю в каструлю засмажку і потім додаю плавлений сир.
Тепер залишилось довести супчик спеціями до смаку. Я додаю тільки сіль. І ще буквально 5 хвилин, і супчик буде готовий. Ось такий суп. Трошки розгрузила шафу, дістала речі, які я вже не буду носити. Особливо тут джинси, штани, спідниці. Ну, хоча в цю спідницю я ще можу влізти, але так як це плісе, то виглядаю як баба на самоварі. От. І цей светрик треба забрати, віднести в хімчистку. Взагалі шафа ломиться, з місцем для зберігання просто катастрофа. Буду вже в декреті і буду робити велике розхламлення. Ту купку речей вже складу завтра, тому що на сьогодні батарейка вже сіла. Вечір час для відпочинку. Сподіваюся, що сьогодні вночі буду міцно спати, тому що бувають у мене вже деякі ночі, що я просинаюсь сходити в туалет і вже не можу заснути. Кручусь з одного боку на інший і якось не хочеться спати. Ну, звісно, вже потім під ранок сон мене бере, а вже треба просинатися і вставати на роботу. Отже, друзі, я буду вже завершувати свій влог. Я вам всім щиро вдячна за перегляд. Бажаю вам гарного настрою, бережіть себе та своїх близьких. До нових зустрічей!